Щоб лікар порозумівся з пацієнтом, навчити студентів-медиків мови жестів взялися активісти громадських організацій спільно з місцевим осередком Українського товариства глухих. З нечуючими людьми ініціативна молодь співпрацює вже давно, тому й розуміють, із якими труднощами стикаються люди, котрі мають вади слуху.
Таким людям трошки важко в суспільстві знайти спільну мову, тому що самі жести не завжди можуть допомогти. Ручка і папір не завжди знаходяться під рукою, щоб пояснити письмово що-небудь. А от якщо приходить людина до медичної установи, чи до юриста, чи у банк, чи інші будь-які заклади, потрібно завжди знайти порозуміння.
Для початку привітання та представлення мовою жестів одразу ж домашнє завдання – вивчити на пам'ять половину абетки. Досвідчений сурдоперекладач Світлана Магас запевняє, за 2 місяці курсів її учні вже вільно спілкуються. Медикам, щоправда, доведеться вчити також фахову термінологію.
Саме перше буде тільки просто так, як побутові жести будуть, а потім хто який курс веде, наприклад, медикам будуть більше викладатися по медичному, іншим так само, в кому яку спеціалізацію потрібно.
В університеті, кажуть студенти, мову жестів не вивчають, тому й радіють можливості збагатити власні знання.
Це як, знаєте, нова іноземна мова, дуже необхідна в житті. Бо коли до нас, як до лікарів, в майбутньому звернеться пацієнт, ми тоді зможемо з ним знайти спільну мову. Бо, не знаючи цієї мови, нам буде дуже важко діагностувати, допомогти і вилікувати. Тому ми хочемо виростати, мати нові навички. Для цього ми і прийшли на ці курси.
Популяризувати вивчення мови жестів студенти-медики обіцяють поміж своїми товаришами, а організатори надалі планують проводити подібні курси ще й для представників інших спеціальностей.